Цеглина до цеглини, а мільйон до мільйона. Десятки пошкоджених росіянами миколаївських багатоповерхівок досі без ремонту. Все через брак коштів на відновлення, відповідають чиновники. Але переплачувати на підрядах з ремонту таких будинків це не заважає. 100 тисяч на шпаклівці, 200 на вікнах, і от вже випаровуються кошти, яких так не вистачає на важливі роботи. У попередньому сюжеті Nikcenter розповів, що жителі десятку постраждалих багатоповерхівок у Миколаєві досі без даху над головою. З теперішніми темпами відбудови так буде ще мінімум 3-4 роки. Чиновники розповідають, що на ремонт будинків у міста просто немає коштів. Та разом з тим витрачають десятки мільйонів на клумби, а також стелять доріжки з бруківки там, де навіть немає пішоходів. Але схоже, що неекономно посадовці ставляться лише до бюджетних грошей, бо їхні родини при досить скромних зарплатах купують під час війни нові автівки та влаштовують туристичні турне. Чи знайшли ми переплати на ремонті будинків та яке майно приховали чиновники? Зараз все розповімо. Мене звати Оксана Орсич, і це сюжет Нікцентру про переплати на відбудові Миколаєва. За 2 роки у Миколаєві зробили капітальний ремонт семи пошкоджених житлових будинків. Один з них знаходиться на західній околиці Миколаєва, у мікрорайоні Велика Корениха. Російський обстріл пошкодив кілька квартир, покрівлю та бетонні перегородки.
Проснулася, вже все було. Чоловік лежав поранений. Свої стіни мене гріють. Яка квартира не була? Я ж кажу, яка вона була не розбита? Но я була вдома.
На ремонт цього будинку з міського бюджету витратили майже 3,5 мільйони гривень. Але й у такій невеликій сумі помістили чималі переплати. Підряд на ремонт будинку дістався компанії «Злата Буд-М». Ця фірма вже не вперше освоює бюджетні кошти. Останні роки вона міняла вікна та проводила дрібні ремонти в школах. Звичайна компанія не зовсім. Її директор та співвласник – депутат Галицинівської сільради Олександр Бучко. Відбудова будинку у Великій Коренисі дісталася його фірмі без конкуренції, бо інших заявок від підрядників просто не було. Основний ремонт торік вже провели, і тепер найцікавіше. Ряд будматеріалів підрядник порахував майже вдвічі дорожче, ніж на ринку. Ось єврорубероїд, який можна знайти в будь-якому будівельному магазині. В кошторисі він коштує 270 гривень за метр квадратний, але по факту більшість постачальників продають його по 180 гривень. Те ж саме із шпаклівками і штукатуркою, які точно не в дефіциті. Підрядник порахував їх по такій ціні. А ось увага, в роздріб їх можна купити за такою вартістю, тобто вдвічі дешевше. То, мабуть, у міста достатньо коштів, щоб оплачувати такі націнки підрядника. І це ще не все. Віконні блоки теж за сумнівною вартістю. Навіть преміум варіанти від Рехау можна купити удвічі дешевше. Але чомусь бюджету виставили схоже завищений прайс.
Переплата лише по цих позиціях кошторису може сягати півмільйона гривень, а це сьома частина всієї вартості ремонту. Чому ж у департаменті ЖКГ міської ради порахували вартість робіт з такими невигідними цінами будматеріалів? Можливо, через давню співпрацю на благо міста? Власник компанії підрядника Олександр Бучко був у шістці найбільших підрядників з облаштування тротуарної плитки за бюджетний кошт під час війни. А його батько одним з перших отримав підряди на ремонт пошкоджених покрівель у Миколаєві. Цьогоріч зі Златою Буд-М уклали додаткову угоду на закінчення ремонту того ж будинку в Коренисі. І знову не обійшлося без значної націнки. Смуги сталі порахували в кошторисі по 60 тисяч за тонну, коли насправді її продають за 33-37 тисяч. Але чиновники дозволили вмістити націнки в кошторис не тільки цьому підряднику. Зараз наведемо приклади найбільших переплат. Компанія «Таврія Моноліт Буд» під час ремонту будинку по архітектора Старова заклала ціну звичайного піску десь 700 гривень за тонну. Хоча, за даними Служби відновлення інфраструктури у Миколаївській області, вартість піску 220 гривень за тонну, тобто втричі менше. Цікаві ціни ми знайшли і під час ремонту будинку по вулиці Логінова, колишня назва Крилова. Тут працювала будівельна компанія «Інтербуд». Рубероїд у кошторисі вказаний за ціною 230 гривень за квадратний метр, а на сайті офіційного дилера його в той час продавали за 160 гривень за квадратний метр. Цегла керамічна в кошторисі по 15 гривень за штуку в оптовій закупівлі, а в Епіцентрі цеглу такої ж марки продають в роздріб по 9 гривень. До цін на закупівлях та ефективності роботи департаменту, очевидно, є питання. Чому ж посадовці закривають очі на націнки в кошторисі? Хіба місто може дозволити собі переплачувати підрядникам, коли без ремонту ще десяток пошкоджених багатоповерхівок? От особистому успіху посадовців можна лише позаздрити. При невеликих зарплатах, а то і зовсім без доходу, їхні близькі стають власниками вартісного майна. Угоди з підрядниками на ремонт будинків у Миколаєві підписує директор департаменту ЖКГ Дмитро Бездольний. Його декларація за 2023 рік досить скромна. Вказані лише проживання у батьківському будинку та автомобіль «Сузукі», придбаний ще у 2020 році. Однак, як з'ясував Nikcenter, торік чиновник почав користуватися новеньким електрокаром Nissan Ariya. Така автівка коштує близько 1 300 000 гривень, а зареєстрований транспорт на працівницю комунального підприємства міськради «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» Олену Соловей. Як нам стало відомо, вашою автівкою користується пан Дмитро Бездольний. Автівка Nissan Ariya 24-го року випуску. От я хотіла уточнити, ну, оскільки питання стосується посадовця департаменту ЖКГ, ну, на яких умовах авто в користуванні, тобто це оренда?
А вы кто? Подождите, я не услышала.
Журналістка видання «Nikcenter», це Миколаївський центр журналістських розслідувань.
Згідно з тегами мобільних номерів, вона може бути близькою людиною директора департаменту Бездольного. Цікаво, що офіційний дохід жінки за останні 4 роки всього лиш близько 860 тисяч гривень. То звідки ж гроші на таку автівку?
У нас не заборонено користуватися автівками, тими, які нам довіряють, скажімо так.
А тобто ви не орендуєте, ви просто користуєтесь?
Я не користуюсь. Я іноді можу проїхати на Арії або на Санта-Фе, або на ще чомусь. Це не користування. У мене те, що моє і належить мені, я все відображаю в своїй декларації.
Користуєтесь. Родина відповідального за відбудову віцемера Сергія Коренєва має ще більші здобутки. Дружина посадовця, який, нагадаємо, має підозру у справі про розкрадання 27 мільйонів на реконструкції Соборної площі, показує в соцмережах подорожі, брендові прикраси та одяг. Від початку повномасштабного вторгнення Юлія Коренєва встигла побувати щонайменше в 11 країнах. А торік відпочивала на Балі разом із дружиною мера Олександра Сєнкевича. Батьки Юлії Коренєвої навряд допомагають їй фінансово. 4 роки тому вони придбали будинок площею 500 квадратних метрів на узбережжі в Миколаєві. Але з того часу офіційний дохід її батька загалом склав всього 130 тисяч гривень. Майже рік тому він почав працювати в комунальному підприємстві міськради «ДЕС-Пілот». У міській раді скаржаться, грошей на відбудову не вистачає. Зруйновані будинки роками чекають своєї черги, але коли гроші все ж знаходяться, починається інша проблема. Підрядник приходить із вигідним кошторисом, щоправда, для себе, а не міста. Будівельні матеріали, які на ринку коштують одну суму, у документах стають удвічі дорожчими. А чиновники, схоже, переймаються не цим, а оновленням своїх автопарків та нерухомості. Поки містяни чекають на відремонтовані будинки, чиновники та їхні родини знаходять можливості для комфортного життя навіть під час війни. А чому ж у міській раді не можуть зняти з ручника відновлення пошкоджених будинків, дивіться в попередньому сюжеті Nikcenter.